Країна виборів та референдумів. Що принесуть українцям травневі волевиявлення? Про це в програмі «Країна Он-лайн». Далі розмова з політтехнологом Ярославом Макітрою.
Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник, політолог і політтехнолог Ярослав Макитра. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь-які передвиборчі змагання, навіть ті, які схожі на шабаш, мають всередині певні політичні технології. На вашу думку, цей псевдореферендум на Сході, наскільки професійно він був влаштований і які події його, власне, створювали?
Ну, якщо розглядати сам референдум, то навряд чи можна говорити про референдум як цю процедуру, що він був професійно влаштований. Щодо нашатування ситуації, яка призвела до проведення самого референдуму, то подобається нам чи ні, то звичайно можна говорити про те, що це було зроблено доволі, нехай цинічно, але професійно. Ситуація розвивалася не один рік, і ми просто зараз спостерігаємо насправді вже такий, мабуть, фініш цих всіх психологічно-інформаційних технологій, засобів впливу, які здійснювалися вже не один рік з часу фактично приходу до влади Владимира Путіна. Перше, в чому закладений, власне, ну, основа, чому до чого це призвела ситуація, причиною цьому є використання давніх таких міфів. От Україна вже, якщо ми беремо тільки радянську добу, не будемо брати попередню, років 60-70 жила у відвертій такій, ну, в несвободі слова, тоталітарному режимі. Людина розучилася насправді думати. Вона звикла приймати ту інформацію, яку їй дають. Тобто будь-яка спроба думати, вона в Радянському Союзі, ну, скажімо так, не поощрялась російською мовою, як мінімум, будь-де. Тобто були певні стандарти, треба було діяти по тим стандартам. Ми це беремо як від взуття, так закінчуючи і, в принципі, взагалі мисленням людини.
Тобто, на вашу думку, збереження цього радянського спадку ментального на Сході, воно є штучним?
Звичайно, ну воно, як ж, ми всі люди насправді є продуктом певного отримання інформації, впливу на нас. Ось все навколишнє середовище, воно так чи інак формувалося під якимось впливом. І частина людей формувалася в Радянському Союзі під жорсткішим впливом, частина, можливо, під меншим впливом. Але той факт, що Україна за 23 роки не провела жодної, скажімо так, не вела жодних там інформаційно-роз'яснювальних серйозних таких робіт з українськими громадянами, це мало наслідком цього. Натомість Росія подавала доволі так, ну, вела доволі агресивну інформаційну політику. Ми це бачимо як з центральних каналів, так і до нижчих каналів. І люди, які, скажімо, знаходилися, ну, південно-східні, будемо говорити, чи південні, східні регіони, там, звичайно, вони, ну, хочемо чи ні, це в силу виробництва того, яке там те було, так далі, люди самі по собі, скажімо, менше, мабуть, звикли думати. І ця інформація лягала дуже гарно їм.
Це була державна недбалість, чи це було сплановано заздалегідь, на вашу думку?
Ну, я думаю, що і одне, і друге має місце. Насправді, частково можемо говорити про те, що, звичайно, діяла серйозна агентурна сітка, ми це можемо бачити, ну, багато прикладів, можна довго про це говорити. Частково це було просто недбалість, оскільки в Україні не сформувалася як така політична еліта, всі теперішні керманичі, ті, що були до них, вони так чи інак також є наслідком ось цього совка. Це люди, які, в чому головна якби причина, люди, які не здатні брати на себе відповідальність. Тобто будь-хто з теперішніх політиків такого вищого ешелону, буде прийнято говорити, кому вже за 40, так, ну принаймні чи навіть за 50, то люди, які ще жили в Радянському Союзі, завжди, будь-то навіть у Києві, то завжди сприймав, що центр є Москва. Тобто люди, які не розуміють, що центр прийняття рішення – це є вони. Тобто вони апріорі це не розуміють на рівні свідомості, на рівні підсвідомості, тому не можна тоді далі говорити про щось інше. Вони звикли на когось оглядуватися. Звідси пошук там, можливо, більше нахил ЄС, Америка, тобто менше уваги на собі. І оце постійне шатання зліва вправо створило до того, що Україна стала таким полігоном інформаційних воєн, насправді.
Що стало фінальним політтехнологічним кроком? Стрілянина, розмови про правий сектор, небажання почути східні регіони, чи все ж таки це була заморожена ситуація, яку просто...
Ситуація насправді багато років створювалася, нагніталася, було підготовлено інформаційний фронт, навіть називаємо його так, духовний фронт, можна говорити про церкву і так далі, економічний і так далі, можемо багато перераховувати, все було готово до таких військових дій. Насправді їх пришвидшив Майдан, який каталізував події, який пришвидшив весь розвиток подій і змусив Путіна реагувати набагато швидше і в результаті включити усі механізми, які в нього наявні були, які, можливо, скажімо так, готувалися на пізніший термін. Це і призвело до того, що воно виглядає доволі так нахабно, місцями непродумано і місцями, ну, невдало, тому що далеко не той ефект отримала Росія, який могла, але це все готувалося і просто так ні скуди все не взялося.
Пізніше термін – це коли? Якщо б не було Майдану, коли були подібні акції?
Ну, очевидно, що мова йшла про 2015 рік. Тобто, якщо не обрання Януковича, очевидно, призвело б до таких самих дій, які відбувалися. Ну, справа вся в тому, що навіть під час Майдану, якщо уважно проаналізувати весь розвиток подій, вже було очевидно з перших днів, там з грудня, що ситуація так просто не вирішиться, і очевидно було, що Росія також вже запускає цей механізм, скажімо, повного поглинання України, спроби поглинути. Ситуація для країни, на мою думку, врятував той факт, що Янукович, скажімо, втік з країни на декілька днів раніше, ніж закінчилася Олімпіада. Ось і все. Тобто, якщо б президент України попросив у сусідньої країни допомогу військами, і на той час діючий український парламент, ну, той самий він і є, але мається на увазі ті ж люди, тоді проголосували б все за що завгодно за кусочок свого цього хліба чи заводика, який вони мали. Я веду до чого, що були б створені всі, хочемо того чи ні, легітимні процедури для введення іноземних військ, і тоді фактично ми би стали, ну, Такою колонією, і тоді не було би апелювати взагалі ні до кого, не було б сенсу.
Хто перемагає сьогодні на цих сепаратистських перегонах? Якщо раніше ми казали, що це виключно терористи, сьогодні ми бачимо, ну, деяку підтримку місцевого населення. Можемо казати про те, що чергову хвилю інформаційної війни Україна програла чи ні?
Ну, я б не сказав, що Україна зараз вже настільки програє інформаційну війну, як-не-як, ну, з куліс нам доводиться формувати свою інформаційну політику, безпеку, і, в принципі, є в тому і певні успіхи. Сказати, чому частина громадян підтримує, ну, знаєте, тут насправді наперед вже заложено в багатьох, ну, усіх нас, а тим паче людей, які, скажімо так, звикли жити чорним і білим, а не аналізувати, в них наперед заложена вже програма певна в голові. Тобто вони вже наперед шукали, коли будуть вбивати мирних жителів, наперед вони вже шукали правий сектор, тобто вже все було сформовано наперед. Навіть якщо цього нема, вони це знайдуть. Тобто, бачачи поруч, що вбивають сусіда іншого за те, що він за Україну, вони цього не побачать, тому що це фашист. Чому фашисти, зрозуміло. А то, що вб'ють когось з автоматом, і там це побачать, тому що він був біля мене. Тобто це абсолютно вже розділена така от чітка свідомість на ворог, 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 друг. І от, власне, на цьому все грається, і от саме ця частина людей, вона і почала абсолютно, в принципі, щиро підтримувати. І вони, скажімо, вже отримали ці люди, можемо по-різному аналізувати ці події, це окрема тема, але вони отримали свої, скажімо так, якісь символи своїх жертв-мучеників. Це ми маємо Одесу і маємо, в принципі, Маріуполь. Ось це, власне, і це, в принципі, посилює їхню таку віру, їхній страх перед чимось таким страшним, неймовірним, не бачачи того, що насправді, ну, куди вже, мабуть, страшніше, ну, хіба що бомбардування.
Прокоментуйте тоді заяву Путіна, по-перше, щодо визнання виборів президентських в Україні, які мають відбутися. По-друге, про те, що референдум сепаратистський має бути перенесений. Про що це свідчить? Про відступ Путіна чи тактичний маневр такий?
Ну, скоріше про тактичний маневр. Путін запустив таку машину, яку він готував не один рік, дороги назад уже в нього немає. Про що свідчать ці заяви? Очевидно, що він не впевнений в своєму успіху на даному етапі своєї операції, тому він просто від неї відмежовується. Тут навіть не справа довести, що я не з ними, тут не в тому. Тут довести ситуацію, скажімо, що це більше навіть гра для росіян, для своїх, сказати, ну от ті, що програли, я ж не з ними, я ж переможець, я вічний переможець. Це намагання зберегти образ переможця, не менше і не більше. Тому він, очевидно, розуміє, що проблеми дуже серйозні для нього і незрозуміло, чи вони закінчаться на даному етапі. Йде перегрупування фактично сил, тому що ми можемо бачити, що велика там агентурна сітка перекрита його і програна інформаційна війна Росії у світі. Можливо, якщо там на Сході, то інша тема, але у світі вона програна. Ми могли бачити навіть на вашому каналі вчорашньому Євробачення, так як реагували на будь-які там схвальні бали Росії. Тобто фактично програне все навколо, Путін залишився сам, і він буде до кінця триматися за образ такого переможця. І перш за все це стосується на внутрішнє використання для російської пропаганди, тому що якщо він впаде в очах Росії, хоча б На йоту, то рушиться весь режим.
Інша заява Ахметова зроблена через Метінвест, де він каже, що вимагає від українських військових полишити контрольований ним регіон і буде створювати якесь власне ополчення. На вашу думку, це спроба зробити власну армію, це спроба взяти під контроль регіон, чи все ж таки це, ну, пуста заява, порожня?
Ну, це, напевне, ближче до спроби взяти не регіон під контроль, що мається на увазі. Очевидно, що Ахметов своєю, можливо, бездіяльністю, тому що він має серйозний вплив в регіоні, навіть бездіяльністю, не будемо говорити про інше, оскільки фактів не маємо, він, скажімо, сприяв тій ситуації, яка є. А зараз, очевидно, він зрозумів, що загрозу це несе перш за все його бізнесу. Тому що коли люди беруть просто автомати і граб на грабляне, то вони не перебирають, скажімо, вивіски, ну, то треба розуміти, зрештою, що під тою вивіскою ховається. Тобто буде громитися все. І просто Ахметов намагається таким чином захистити свій бізнес, але що найнебезпечніше в цих заявах, якщо би спочатку пролунала фраза, що я закликаю всіх терористів здати зброю, і, ну, тобто, і так далі, і відвести війська України, це одна історія, це можна говорити про свою одну гру. А тут просто є внутрішня така спроба зберегти свій бізнес, але знову ж таки в інтересах, на жаль, сусідньої держави. Тому чим далі та ситуація відтягується, тим від того буде гірше. Я думаю, що, ну, найближчим часом вже або будуть вжити в Україні жорсткі заходи до таких осіб, або, ну, наші проблеми тільки починаються.
Чи можемо ми розглядати Схід як майданчик для вітчизняних політиків? Сьогодні можна побачити, частина кандидатів у президенти є партією війни, частина є партією миру. Наскільки сильно впливає на їх рейтинг те, що сьогодні відбувається, і чи можуть вони використати собі це, ну, якось в бали перетворити?
Ну, політика всеукраїнського масштабу в цьому то і суть, що використовуються усі наявні механізми і вся наявна інформація, ситуація, яка є навколо, вона вся використовується, лягає в основу виборчих технологій виборчої кампанії. Звичайно, що зараз, скажімо так, ну, діючі політики, хто б не був, ми будемо називати прізвище, намагаються спекулювати на цій темі і показати якомога більшу свою таку підтримку Україні і так далі. Але я б тут, ну, сказати, наскільки це ефективно, навряд чи це має велику ефективність за таке педалювання теми Сходу. По одній простій причині, що кожен повинен, в принципі, займатися своєю справою. Тобто політики мають думати про розвиток держави, є військові, є інші люди, які діють зараз там і мають діяти в рамках тих операцій, які є. Не потрібно це все обставляти піаром, лізти туди зі своїми красномовними там заявами, що ми підемо перші на фронт, а висиджуватися в теплих, теплих кабінетах. Тут я ще звернув увагу, на недалекоглядність української, на жаль, так званої політичної еліти теперішньої, що на фоні оцих всіх подій на Сході На сході країни якось всі практично забули про Крим, наче Крим і не українська територія, якщо звернути увагу. Оце ще раз свідчить про те, що українські політики, вони не мислять ні на крок вперед, на жаль, ні обширно, а мислять такими точними маркерами. Тобто їм фактично можна нав'язати правила гри, будь-хто. Чи це Америка, чи це Росія, їм нав'язуються правила гри. Чи вони це сприймають свідомо, лише би до влади прийти, чи це просто нерозуміння ситуації в цілому, чи відмежованість від інформаційного якогось поля. Це вже, ну, окрема тема, це, напевно, треба їх вже питати.
Ця гра може закінчитися забороною певних політичних партій в Україні чи ні, на вашу думку?
Знаєте, ну, заборона як таких політичних партій на даному етапі, от зараз, сьогодні, ну, я не бачу в тому великого сенсу по одній простій причині. Той факт, що ця партія буде заборонена формально юридично, не означає, що вона діятиме. Але знову ж таки це створить додаткові такі пунктики про тих, кого ми говорили, хто бачить кругом бандерівців, фашистів і правосеків. Я думаю, що треба вести роз'яснювальну роботу, перш за все. От ми говоримо про комуністичну партію, про партію регіонів. Ну, якщо про партію регіонів вже останнім часом роз'яснювальна робота як-не-як почалась вести про попередній режим рядом там телеканалів, там громадських газет, то комуністи якось вони відійшли трішки в сторону. До чого я веду? Вони мають відійти природнім способом. Коли у нас 90% населення підтримуватиме закриття такої партії, вона просто не буде функціонувати, сенсу в її закритті не буде жодної. А згодом можна вже і, ну, скажімо так, треба карати окремих персон в тих, які є партіях, і за їхні конкретні діяння, конкретну діяльність. За це у нас в парламенті, скільки відбуваються ті події, жодного депутата не знята недоторканність, крім голослівних заяв, там, випихання когось з залу, насправді закон як такий не діє, хоча настільки вже вчинено протизаконних очевидних дій, ну, оце викликає якби питання. Тому не треба займатися таким от: заборонили тут, заборонили тут, вдарили тут, вдарили тут, ми будемо грати в нав'язану нам гру, і тоді ми, в принципі, ну, Україна не буде відрізнятися нічим від нашого сусіда.
Якщо дуже стисло, чи є сьогодні персони в Україні, які контролюють ситуацію на півдні та на сході, і за таких умов, чи є в нас вирогідність вдало провести перший тур виборів президентських, чи все ж таки ми втрачаємо цю можливість?
Ну, південь більш-менш він залишається контрольованим. Що стосується Сходу, то ми можемо говорити про Донбас, де ситуація абсолютно неконтрольована, і з кожною хвилиною вона стає ще більш неконтрольованою, і немає жодної людини, яка авторитетна, яка б вийшла і сказала «стоп». От, я думаю, що так ще трошки і Путін не зможе зупинити навіть при своєму бажанні. Тобто випущений певний там джин з бутилки, тобто, ну, коли люди вже взяли зброю в руки, вони відчули, що вони можуть стріляти, вбивати, грабувати магазини, їх зупинити важко. Тому українська, навіть ця східна так звана еліта, вона загралася. Тобто для того, щоб в такі ігри гратися, по-першому, треба, скажімо так, не здобувати капітал сумнівним способом, а вчитись і розуміти історичні процеси, і розуміти взагалі ментальність і всіх процесів, які відбуваються. Думати, що я самий розумніший, бо в мене найбільше грошей, це закінчиться тим, чим закінчиться. Щодо першого туру, То очевидно, що формально він буде проведений. Яка там буде явка, яка буде цей. Да, багато дільниць може не відбутися вибори, можуть бути захоплені і так далі, але діюче чинне законодавство, воно, в принципі, створює такі умови, що можна ці думки не враховувати на тих окремих дільницях і так далі. Тобто я до чого веду, що так може закінчити, що, ну, президент у нас буде обраний фактично без думки Сходу і Донецька, що знову ж таки, Луганська, Донецька, що знову ж таки в майбутньому ними буде педалюватися. Але цього боятися не потрібно, і в нас просто іншого шляху немає.
Ярославе, я вам дякую. Сподіваюся, що все ж таки порозуміння буде знайдено, що ситуація залишається контрольованою, що нам вдасться провести президентські вибори, які визнають всі регіони. Дякую вам.
Вам спасибі.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимось. Бувайте.